Доброго дня, вельмишановне панство. В даному магнітофоні Akai GX-635 проводилася повна розборка правого вузла з вимивкою старої змазки і нанесенням нової. Також з лівої сторони теж повна розборка з вимиванням змазки і нанесенням нової змазки. Повністю був почищений лічильник, не чіпаючи тільки самих цифр, вони повинні бути сухі. Відновлений шків резиновий, який передає оберти на лічильник. Повністю був відновлений під мікроскопом ведучий ролик, який був взагалі-то в гарному стані, але не завадило йому зробити чистим. Зараз детонація впала майже до норми, до нуля, і він практично ідеальний. Була повністю відновлена графітове покриття 6 резисторів. Це резистор лінійного виходу. Були відновлені резистори регулятора мікрофонного входу, резистори 2 лінійного входу. Частково були почищені перемикачі, які перемикають лінію і вхід-вихід, швидкість, і тип плівки, і включення на запис правого і лівого каналу. Відновлена, перевірена повністю напруги на стабілізаторах. Не чіпалося виключно налаштування магнітних головок, вони стоять згідно зі стандартами Акая для побутових приладів. Що бажано зробити в ідеалі? В ідеалі було б бажано налаштувати магнітні головки по специфікації професійних Акаїв 400 і 1000. Не налаштовуються битові побутові прилади тільки для того, щоб люди не використовували їх в професійних цілях. І треба перерахувати дані номіналів запису. В ідеалі можна було замінити дані регулятори марки 10 фірми Alps, це стоять, і тут С4, замінити їх на хоча б на 27-му модифікацію. В ідеалі було б замінити повністю ці перемикачі на майбутнє. В остальному апарат є налаштований по стандартам Акая і вважається повністю працездатним. Дякую за увагу.